Враховуючи думку батьківської громадськості, з 1 вересня було визначено, що 331 школа буде здійснювати освітній процес в очному та змішаному форматі. Інші 394 заклади здійснювали освітній процес з використанням дистанційних технологій. Уже цього року з місцевих бюджетів було передбачено понад 260 мільйонів гривень на облаштування захисних споруд у закладах освіти, на встановлення відеоспостереження та кнопок виклику поліції охорони. У 2023 році буде передбачена вперше державна субвенція на облаштування укриттів у закладах освіти. Разом з цим ми працюємо з міжнародними організаціями, донорами, аби залучити допомогу і максимально закрити питання безпеки у закладах освіти Одещини. На сьогодні освіта підлаштовується під ті умови, які наразі диктує нам час. Застосування стабілізаційних, екстрених аварійних відключень світла, перебої з мобільним та інтернет-зв'язком суттєво впливають на організацію освітнього процесу. Але жодна дитина не залишається поза увагою. Враховуючи ситуацію, нами були надані рекомендації керівникам закладів загальносередньої освіти використовувати гнучкий та індивідуальний режим роботи. Наразі в кожному закладі освіти розроблено модель організації освітнього процесу. Складено графіки об'єднання учнів на паралелі у класах в відповідності до місця проживання та графіки відключення світла. Окремі заклади надолужують пропущений матеріал за рахунок ведення додаткового робочого дня. На сьогоднішній день в 71 школі введено двозмінний освітній процес. Нами зроблені вжиті всі заходи, аби перегляд матеріалів уроків був доступний для здобувачів освіти. Буде передбачена державна субвенція на облаштування укриттів в закладах освіти.
Так. А може, є якась попередня інформація про те, скільки це буде грошей, скільки треба їх на одне сховище, ну тощо?
Ну, попередня інформація, що Одеська область отримає 60 мільйонів гривень на облаштування укриттів. Якщо ми розглядаємо питання будівництва, то ми зможемо збудувати 4 укриття за ці кошти. Якщо це будуть визначені капітальні ремонти, звичайно, більше. Кількість шкіл, які перейдуть на очне змішане навчання, буде збільшено, оскільки на сьогоднішній день здійснюється опитання серед батьківської громадськості стосовно виходу на навчання. Якщо за бажанням батьків Вони визначать, щоб дітки навчалися очно і школа має укриття, то, звичайно, школа перейде на очний формат навчання. Всього у нас 725 шкіл, і я хотів би, щоб вони всі вийшли на очний або змішаний формат навчання. Кожна дитина пройде семестрове оцінювання. При цьому будуть враховані всі форми освітньої діяльності, а також будуть використані поточне оцінювання, онлайн-тестування, діагностичні роботи, усні відповіді, незалежно від місця перебування здобувача освіти. Що ж чекає випускників у 2023 році? Враховуючи ряд викликів, наразі не планується проведення зовнішнього незалежного оцінювання в традиційному форматі. Натомість розглядається варіант удосконалого національного мультипредметного тестування. У 2023 році національне мультипредметне тестування буде складатися з обов'язкових та додаткових модулів. Обов'язковий блок буде складатися з 4 предметів української мови, математики, історії України та іноземної мови. В окремий день вступники зможуть скласти додатковий блок тестування з фізики, хімії, біології, результатом якого можна буде замінити оцінку з історії України або іноземної мови. Державна підсумкова атестація для учнів 4 та 9 класів наразі не відмінено. Проте Міністерством освіти і науки України готується відповідне розпорядження стосовно скасування державної підсумкової атестації для учнів 4 та 9 класів. Розуміючи важливість підготовки наших дітей до складання національного мультипредметного тестування, в закладах освіти області утворюються консультаційні центри, де діти зможуть додатково отримати знання і пройти ще раз незрозумілий чи пропущений матеріал.